Угу. О, так лучше видно, да. Красота, да? Ай, не-не.
Понял.
Та поняла, знімай.
Короче, що, зняв оці штуки. Одна отпала повністю, не держалася. А друга висіла, ну, вони, бачиш, дивись, ці язички. Вони должны, типу, як двері закриваються, видно їх чи ні?
Угу.
Вони должны отак піднялись, воздух вийшов, вони опустились і плотно закрилися так.
Угу.
Ну, із-за того, що ну, воно вже хляка, воно вже не закривається, і от сюди пилюка завжди валить. Я вирішив отак. Просто взяв скотч по алюмінієвий, заклеїв, а зверху стекловолокном чуть
Угу. Чуть.
заклеїв. Не думаю, що мені вуха давитиме. Пойдют.
Зато пилюка не буде йти.
Да. Короче, і рішив заразом отакі ось, я не знаю, на відео видно буде. Їх хтось робив, ну як, не сильно печальні, щоб хана, ну не прям тотал. Ну, їх хтось питався ось за це і затонірувати, поставали, ну тоніровка облізла, поставалися такі чорні хляки.
Хляки.
І рішив трошечки їх зробити, заразом показати, як можна. Зараз відкрутю і підемо щось робити. Що? Ну, то і все. Ну, бляха, його поколотить, нічого такого длинного нема.
Що це у тебе таке?
Да, достає. Переколотим трохи. Ну, я там позамазував вон самою смолою. Типа законсервував, воно ж не гарно. Сейчас отаку штуку ось ляпись. Тема.
Так, а що це таке?
Та це типа гравітекс чи, блять, антигравій, чи.
Буде під цвіт машини? Чорна.
Да, так ми його зараз ляп-ляп. Щоб воно страшне не було заразом від всякої влаги. Хоча йому і так влага
Угу.
вже не страшно.
Ну, коротше, отак позамазуємо ці всі моменти.
Подшаманим, подшаманим.
Робить поки що її повноцінно нема за що. Но, наверно, у нас колись була Приора, кому інтересно, можемо зробити якийсь відосик із фоток, що у нас осталось в архіві сімейному. Дуже була крута на Kia рулі, именно на Sportage GT Line руль. Подсветочка була підключена, все. Спочатку були 16 диски Томасон, американські, круті, потім 17 були. Із приколів були кайловери під заніження, пружини не різали. Ці пружини були Ейбах американські теж. Музика було там 2 кВт, небагато, но такий повсякднев, кіловат на саб, кіловат на фронт, карти були круті, ми в Донецьку купляли у хлопця, він під змагання робив собі в екокожі, такі дорогущі. Ну, в общем, машина була дуже красива. Приборка була пером 222S, хто в курсі, знає. Дуже дорога. Ну, і дорога із-за того, що її, в принципі, купити в Україні дуже сложно. Практично неможливо.
Все, замазал?
Ну, так, я думаю, пойдет.
Все, пушка.
Все, короче, есть у мене.
Рассказывай.
Ну, сначала вообще элементарно обмываем, щоб оці хляки нам не мешали. А ну, грязюка. А потім шестисоткою, зверху восьмисоткою. <laughs> Так, ножиком отсюда витягну старі залишки лаку з балончика і мусор там. Главное не це, акуратно, щоб не соскочить і не поцарапати отак стопак. Потім буде це порез, і він сложно його убрати. Ну, в принципі, щось там. Все дуже просто. Шестисотку взяли і трете, поки не зітрете всі дефекти. Всі царапинки. Все. Якщо була вона підкрашена, лак збиває.
От у мене є тут балончик по підштамповкою надутий і дуже там важко витерти. Я його отак ножичком чик-чик акуратно. І плюс отакі от тут теж, якщо терти наждачкою, дуже довго. Ножичком отак. Ну і потім, конечно ж, наждачкою треба чуть поправити, потому що ножик все-таки може оставити царапинки. Вимиваємо всяку фракцію, блядь, отсюда, щоб воно не тягалося під наждачку і не царапало избыточно. Всякий пісочок там. Ми можемо його так зажувати наждачку і будемо цим піском тягати, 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 тягати царапини. Поэтому змиваємо періодично. Таку саму процедуру один в один можна робити з фарами. Якщо у вас пожовтіли фари, замутніли, так само, ну тільки там в зависимості від пошкоджень треба починати з різних градацій. Там вплоть до того, що можна і з 220 почати, і з 180 можна почати, якщо у вас там глибокі царапини. І потихеньку рухатися до 800. Ну, на фарі можна закінчити і 1500. Все, от ми R800, видно? Чи не видно?
Видно, видно.
О, беремо R800 після R600. Перебиваємо легесенько рисочку цю.
І йдемо далі, да?
І йдемо далі. Все, там, бачите, он, я не знаю, видно, ні, всередині грязь.
Угу. Видно.
Щас я піду у ванну, наберу сюди прям води і помию пару раз. Гарно вимию оттуда. А потім повітрям висушу.
<laughs>
Раз вже вилив, диви, скільки витікло.
Угу.
Набираю гарячу. І отак. Третій раз, останній, легесенько.
Потім вимиємо ванну, да?
Домиваю. Ну да, прийдеться ванну мить. Диви, яка грязь.
То потім помиєш.
Налили, на тряпочку обезжирку взяли і дивіться, коротше, важливо таке діло, коли протираєте обезжиркою, не, ну, там тут, допустим, протерли, трете тут, а тут пальцем взялися так і держите. Ну, нельзя, тому що може остатися відпечаток. Десь знизу тримаємо і витираємо.
Витираємо.
Да. Скажеш.
Дивимося.
Дивимося.
Чистесенька. Як новесенька.
Всередині чисто. Що ми робимо далі? Зараз розкажу. Беремо. Включила? Включила?
Да.
Беремо состав номер 1. Наливаємо. <laughs> Це такий состав унікальний. <laughs> Другий состав отак називається.
Сила в надіжності.
Сила в надіжності.
Ой. <laughs>
Дивися, і борщим. Тобто ми не 2 до 1 льєм, а льєм практично 1 до 1.
Так ти хоч розкажи людям, що це ти поналивав.
Ну, лак, що ще? Двохкомпонентний лак. Тільки борщим з отвердителем. Тобто льєм практично 1 до 1 з отвердосом. Далі що робимо? Виставляємо 2,5 бара. І видуваємо обратно заново вже обезжирку із всяких. Ну, видно, бачиш, ціляє. Коротше, вона тут була, повірте мені на слово. Дальше. Один сверхприпильний слой. Отак. І сразу же сушимо його.
Сушим десь минутку. Все, минутку просушили. Якщо ще такий момент, якщо хочете, типа, щоб воно було як притоніроване, то в лак можна додати трошечки чорної бази. Похую, що вона там з металіком. Чуть-чуть, чуть-чуть, це десь на 100 грам лака, буквально 10 грам бази. Не, ну, не багато. Якщо вона навіть кажеться, що лак сильно чорний, то тоненький слой, воно буде, ну, не сильно темне. Ну це треба експериментувати. Розбавили на стекло, взяли десь старе стекло, на стекло покрасили, подивилися, наскільки притімняє. Все, цей слой ми минутку підсушили тоненький, і другий слой валим конкретний, нормальний, один і все, на цьому капець. Ось ми його винесли на вулицю. Сразу же після покраски. Отак він виглядає. Заливали другий слой для того, щоб на ньому не було шагрені, щоб він виглядав як пластик. Ти пробуй бліко тут знизу ловить на сонечко. Як воно?
О, спіймало, спіймало. Блік. Ось так.
Ну, коротше. Такі діла.
Угу.
Може, бачили в Тіктокові чи може в Інстаграмі, як лачать люди без воздуха. А так.
І що воно буде?
Що воно буде?
Угу.
Сам хотів попробувати цю жизнь. <laughs> Отак, отак.
Це так чесно лачать?
Ну я бачив, заливаю.
Обалдеть.
Без воздуха, без повітря.
Так можна просто з бутилочки поливати та й все. А не з пуліка.
Ну чогось пуліком не заливають.
Короче, понятно.
Та підожди, ну шо? Ну, в принципі, можеш виключати, потім покажу.
Хто таке бачив, напишіть, бо я не бачила.
Ну, а хто ще не бачив, не пишіть, бо вона обратно скаже, що я кончений.
Ну ось, тебе видно.
Ну.
Як зеркало.
Все. Залачили, ё-моё. Ля.
Ну да. Шагренька даже є.
Ну, конечно, диви, все.
<laughs>
Знімаю, як воно получилось.
Ось так получилось, підсохло воно. Ну, ось такий результатик. От так.
Як завод.
Угу. Да, як будто метал там.
Так, і поцепив ось таку штуку. Де ти її знайшов?
Знайшов Гольф 4 ззаді, на задньому лобовому стеклі установлено отакого типу стоп. І він дуже схожий з тими, що ставлять на Вести, на нові, на спорт, Веста Спорт. Їх дуже часто вазоводи шукають, типу в стилі Веста, отакий стопачок. І от поставлю, як воно буде.
Буде світитися. Ось так виглядає в зборі. Я думаю, разницю видно, яка була. Ось була отака, а стала ось така. А ось друга. Ось так. Мене даже видно в ній. Зараз покажемо, як в темноті виглядає. Так, а чого ти не нажав, пішов?
Та підожди, що нажав. Це ж ти ж отак стане тут.
Та все стало.
Рівно.
Ось. Так ти ж піди включи.
Щас я виключу свет.
Та ти що?
Оце ж габарити зараз горять.
Ну да.
І зараз я стопачки нажму.
Давай. Та ти що?
Зараз поворот.
Угу. Все работа, йоханий бабай. Та ти що? <laughs> Кому понравилось, лайк, підписочка.